Привіт! Мене звати Yuliia Buturlakina, і зараз ти зануришся зі мною в практику, яка допоможе тобі знизити рівень стресу, знизити тривожність, а також зупинити і зменшити потік страхів і захоплення страхами твого стану, а значить і твого життя. Сідай, будь ласка, зручно, випрями свій хребет, постав, будь ласка, ноги на підлогу, або ти можеш сісти в позу лотоса, як тобі зручно. Якщо є можливість мати абсолютно босі ступні, будь ласка, зроби це. Постав їх тісно на підлогу. Розслаб свою шийно-воротникову зону, плечі, руки. Просто фізично поки що розслаб. Поклади свої долоні на коліна, відкрий їх нагору, прикривай м'яко очі. Сконцентруйся, будь ласка, на кінчику свого носа і дозволь повітрю заходити вільно, дозволь йому розливатися всім твоїм тілом. І для того, щоб налаштувати своє тіло на момент тут і зараз, ми з тобою подихаємо. Зроби глибокий вдих. Він може бути трохи глибший за попередній, але комфортний тобі. Будемо заходити в практику м'яко. На видосі подовжено, приємно. Видихай всю напругу в тілі. Зроби ще один глибокий, глибокий вдих. І на видосі видихай всі зажаті м'язи, розслаблюючи їх, випускаючи всі ці зажатості разом з диханням. Зроби ще один вдих. Пройдись увагою від маківки по всьому-всьому тілу. Дай зараз уваги своєму тілу.
Роби ще один вдих і продовжуй давати увагу своєму тілу. Пройдись по всім внутрішнім органам і по всім частинам свого тіла. Роби ще один вдих. Дозволь хвилі розслаблення зайти всередину і розслабити ті напружені м'язи, тканини, думки, переконання, які тобі фізично важко розслабити. Зроби ще один вдих, ще більш глибокий. І ти можеш відчувати, як кисень наповнює всі абсолютно системи твого організму, даруючи їм розслаблення на видосі. Зроби ще один вдих. Цей вже такий нативний, глибокий. Автоматично заходить ще більша кількість повітря до тебе в легені і потім розноситься кровоносною системою, доходить до твого мозку, дає момент насичення киснем і розслаблення. Роби ще один вдих і на видосі просто розслабся. І ти можеш зараз бачити і відчувати, як всі процеси в твоєму тілі стають активованими саме цим киснем, який ти збираєш майстерно навколо себе. В тебе є така здатність поглинати кисень, і вона дарована тобі з моменту народження. Подякуй за неї, за цю можливість бути тут і зараз, і вдихати чисте повітря на повні легені. Подякуй своєму тілу за те, що воно тут і зараз оберігає тебе від стресу. Подякуй вищим силам, Богу, Творцю, Всесвіту, все, у що ти віриш, за те, що ти тут і ти є. Подякуй за життя.
І відчуваючи це життя всередині, ми прогуляємося твоїм тілом. Ти можеш відчути і побачити свої кінцівки. Починаємо з пальчиків на ногах. І твої пальчики на ногах мають увагу твоєї свідомості тут і зараз. Пройдися по ним і підіймайся вище. Дай увагу своїм ступням, дай увагу твоїм гомілкам, гомілкам правої, лівої ноги. Дай увагу твоїм колінам, дай увагу твоїм стегнам, дай увагу твоїм сідницям, дай увагу твоїм чоловічим або жіночим органам, репродуктивній системі. Дай увагу своєму животику, дай увагу своїм ребрам, своїй спині, своєму хребту. Дай увагу своїй грудній клітині. Дай увагу своїм другим кінцівкам, своїм рукам, пальчикам рук, обидвом рукам повністю. Дай увагу своїм плечам, своїй шиї. Дай увагу своїй голові і своєму обличчю. І тут всередині твоєї голови твоя свідомість проникає в самий мозок. І зараз є така можливість, ти стаєш дуже-дуже-дуже маленькою версією себе. Ти заходиш через ніздрі і потрапляєш до мозку. Пройдись, прогуляйся, подивись ці спалахи нейронних зв'язків. Там дуже м'яко і приємно, комфортно. Ти почуваєшся як вдома. І тут і зараз, прогулюючись кварталами свого мозку, ти знаходиш закуток, на якому написано «Контроль рівня стресу».
Ти заходиш біля нього ще один закуток, який називається «Контроль моєї тривожності». Заходь туди. Ти заходиш в контроль рівня тривожності, і ти бачиш, там є такі важелі, які можуть підіймати рівень тривожності вгору і вниз. Ти можеш побачити вже, який рівень тривожності в тебе зараз, на якій позначці він стоїть від нуля до ста. Ти бачиш зелений важіль, який опускається, рівень тривожності, можеш погратися з ними. І бачиш червоний поруч, який підіймається рівень тривожності. І зараз твоє рішення, і лише твоє рішення, дати контрольному пункту задачу і команду так, щоб мозок сприйняв її на сто відсотків. Ти береш рівень контролю тривожності зелений і опускаєш його вниз, опускаєш його до нуля. Ти опускаєш його, і в тебе рівень контролю повністю в твоїх руках. Ти обираєш знизити тривожність до позначки нуль. Червоний важіль змінюється автоматично. Ти контролюєш те, що ти хочеш контролювати. Без необхідності давати увагу, енергію і фокусуватися на тих речах, які тобі не потрібні, які тобі не слугують. Ти не контролюєш високий рівень тривожності. Ти фокусуєшся на низькому рівні тривожності і обираєш тримати його на низькому рівні, цей рівень. Відчуття низького рівня тривожності відчувається всім тілом, тому що мозок відчув твою команду, віддає команду всьому тілу, віддає команду нервовій системі. І ти заходиш в кімнату поруч, контроль рівня стресу, і ти бачиш два, дві кнопки. Одна кнопка червона – це високий стрес, і друга зелена – це доступний спокій.
І тут і зараз ти робиш вибір натиснути зелену кнопку, відкрити доступ свій особистий до стану спокою. Натискай цю кнопку, відкривай свою можливість зробити спокій абсолютно доступним від твого бажання. Приймай це як є, без зайвих запитань. Повір, що твого вибору достатньо. Твого вибору фокусуватись на тому, що ти хочеш відчувати, на стані спокою, на стані низької тривожності або нульової тривожності. Цього достатньо. Виходиш з цієї кімнати і ти продовжуєш свою прогулянку мозком, цікавою системою з безліччю нейронних зв'язків і формулювати, і формувати нові. Це тобі доступно кожного дня. І ти бачиш деякі темні такі плями, згустки, закутки кімнати, поодинокі нейрони, які трошки темного кольору, потусклі, вони не яскраво світяться. І все це твої страхи. І все, що ти можеш осягнути своїм оком, подивитися вперед, направо, наліво, вгору, навкруги себе. Все це твої страхи в моменті, за все життя, в шокових станах. Це все ті страхи, які мають на тебе вплив. І зараз, осягнувши їх своїм свідомістю, своєю свідомістю, яка здатна побачити їх, відцифрувати. Повтори за мною, будь ласка, такі слова про себе або вголос, як тобі зручно. Я бачу свої страхи. Я визнаю, що мої страхи мають на мене вплив. Я усвідомлюю свої страхи. І я тут і зараз обираю жити своє життя без фокусу на свої страхи.
І ти можеш бачити, як ці темні плями зникають, тому що всі страхи нашої психіки, нашої підсвідомості, вони не є справжніми, вони є придуманими. Але вони дійсно мають місце в нашій психіці, мозку, нейронних зв'язках, коли ми про них думаємо і наділяємо їх певною силою. Спостерігай, будь ласка, як вони зникають. Твоя визначна роль спостерігача зараз дуже важлива. Подивись знову по тих закутках, направо, наліво, вперед, назад, навколо себе. Подивись і побач, як зникають ці темні плями кімнати, темніші нейронні зв'язки, які були неяскраві, стають яскравими. Це ті речі, які ти через свої страхи не можеш втілити в життя. Вони розчищаються зараз і сяють яскравіше. І якщо ти ще бачиш, повтори, будь ласка, ще раз зі мною. Мої страхи, я вас бачу. Мої страхи, я визнаю, що ви маєте на мене вплив. Мої страхи, я вас повністю усвідомлюю. Я даю вам місце в моєму житті, але я обираю жити своє життя без фокусу на вас, мої страхи. І рівень спокою тут і зараз, з тієї кімнати, де ти вже до цього зробив вибір, натиснуто на кнопку «Спокій», доступний спокій. Цей рівень доступного спокою буквально зараз починає розливатися всім твоїм тілом. Ти відчуваєш спокій всередині себе, в всіх системах свого тіла. Ти відчуваєш спокій в своїй голові, в своїй нервовій системі, в своїх м'язах, всіх своїх органах і системах, всіх своїх частинах тіла. Пройдись увагою з голови до самих кінчиків пальців, не оминаючи ні одну частину, ні один орган.
Подякуй своєму тілу за підтримку. Подякуй собі за цю роботу і за сміливість. Подякуй вищим видимим і невидимим наставникам, провідникам. Подякуй Богу і Всесвіту і вищій енергії творення за те, що ти є, за те, що ти тут, за те, що ти живеш. І я дякую тобі за те, що ти приєднався або приєдналась до цієї практики. І з цією енергією вдячності зроби три глибоких вдиха і видиха. І коли ти будеш готова, відкривай свої очі і повертайся в тут і зараз. З любов'ю до тебе, Yuliia Buturlakina. Обіймаю всім серцем.